Зест Магній Б шість Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
Путін почав говорити про наступника. Чому б то раптом? Багато питань у нас виникає з цього питання. Також ми про це поговорили і з паном Михайлом. Він каже, що це не більше, ніж блеф зі сторони Путіна, тому що ніякого наступника бути не може. Але оскільки влада на території Росії передається не через вибори, не через демократичний спосіб, не в демократичний спосіб, та, а вона передається від одного представника влади на Росії до іншого представника влади на Росії, так, зокрема, Путін свого часу двадцять п'ять років тому її отримав, то ми можемо собі, так, знаєте, забігаючи на майбутнє, сказати, що і той, хто отримає владу після Путіна, теж отримає її з рук Путіна, а не через а, якісь там а, демографічні, демократичні вибори, а, зокрема, через волевиявлення росіян. Ні, скоріш за все, це буде офіційна передача влади. Так кому ж Путін може її передати? І отут от неочікувано для нас всіх звучить прізвище Дмитрієва. А, насправді це екс-киянин, скажімо так, з прізвищем Дмитрієв, який став ключовим перемовником Кремля із Трампом. А, ну і в цій всій історії ще і є донька Путіна, задіяна в цій історії. А, зараз спробую пояснити, що до чого. Дивіться, опозиційний російський а, політаналітик а, досліджував минуле спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва і розповів а, такі найгостріші його деталі життя. А насправді Дмитрієв є випускником Стенфорду і зробив кар'єру в Росії завдяки шлюбу з Наталією Поповою. Наталія Попова – це подруга доньки Путіна Катерини Тихонової. А, значить, очолюючи російський фонд прямих інвестицій, Дмитрієв ховав активи під санкціями або від санкцій і фінансував путінські проєкти, такі як медіахолдинг Кабаєво і освітній центр «Сіріус». Після дві тисячі шістнадцятого року він налагодив контакти з командою Трампа через Джареда Кушнера. Нині лобіює зняття санкцій, пропонуючи Сполученим Штатам великі угоди для інвестицій в Росію. Дмитрієв також просував вакцину «Спутник В» або п'ять, як там вже на території Росії вона називалася. Використовував при цьому різні корупційні схеми, але без успіху то робив. А його роль – це, знаєте, постачати Заходу таку собі, знаєте, ілюзію прагматичного лобіста, маскуючи при цьому справжні цілі Кремля і зберігати економіку війни і підготувати нову агресію, так вважають політаналітики. Ну і, власне, чому ж Путін заговорив про свого наступника і до чого тут, власне, цей Кирило Дмитрієв, який, я хочу нагадати, літав не так давно до Вашингтона. А Путін в документальному фільмі про себе любимого несподівано порушив тему того, що ну от буде ж наступник. А ця тема дуже довго була така в зоні табу. Ніхто не міг і не мав права спитати у Путіна, хто наступний, як це буде відбуватися. Ну і чи думав він про те, що ж він залишить після себе, або кого він залишить після себе. Ну, тепер вже кажуть, що по факту це пов'язано трохи з путінською параноєю щодо оточення і страхом перед непередбачуваністю після його смерті. За словами цих самих аналітиків, близько шістдесят відсотків росіян параноїдально бояться, що без Путіна країна втратить стабільність. Ну все, розсипеться. Ну і це не дивно, тому що, давайте чесно, двадцять п'ять років вони робили все, щоб в Росії утворився культ Путіна, щоб всі йому поклонялися, що Путін молодець, підняв Росію з колен. Та таки Сімоньян в кожній своїй вихадці, в кожному своєму слові говорить про те, що от Путін прийшов і все, нарешті ми згадали про те, що ми велика страна, що ми зараз розквітли, що у нас все є, нам ніхто не потрібен і так далі. Тобто двадцять п'ять років це вливалося в вуха російському населенню. Тому, звісно, вони дуже переживають, що ж буде після. Чи є Росія після Путіна, чи щось залишиться після нього. На тлі цього, відповідно, почали обговорювати персону Кирила Дмитрієва. А він нібито є протеже із зв'язками от в сім'ї Путіна, як я сказала, та його а, дружина, а, це подруга а, путінської доньки. Ну і е, все би нічого, але ця історія з Дмитрієвим або з активним просуванням Дмитрієва зараз викликає великі конфлікти із так званою Старою гвардією. Бо я нагадаю, що ще кілька років тому загалом розглядали Патрушева як наступника Путіна або сина Патрушева на крайній випадок, тому що він все ж таки молодша, не настільки молодша, щоб там прямо в двадцять років очолити Росію, я нагадаю, але він нібито молодший ж за самого Патрушева, тому на нього була велика надія. Його навіть призначили на якусь посаду е, міністра економіки чи, чи якогось сільського господарства, але тоді він не показав якихось е, таких впечатляючих своїх досягнень, тому про нього якось забули. А от Дмитрієв зараз тримається на цьому плаву і є доволі обговорюваною персоною на Росії. А водночас при цьому я нагадаю, що економіка Росії поки е, тримається, але падіння цін на нафту і зменшення е, ось цього внутрішнього резерва, вони, в принципі, загрожують такій довгостроковій нестабільності на території Росії. А також нагадаю, що Дмитрієв – це от якраз той персонаж, який літав до Сполучених Штатів, з якого заради цих, цього візиту навіть зняли санкції на кілька днів. Може, не на кілька днів, ніхто про це чомусь не говорить.
Ну і тоді президент України прокоментував цей візит так. Він сказав, що Дмитрієв – це сепар, народжений в Україні, і в Росії намагаються через спецпредставника Путіна зараз маніпулювати Сполученими Штатами.
Ми вважаємо, що саме ця персона, Дмитрієв, цим займається, тому що він є керівником Російського фонду прямих інвестицій. У нього є зв'язки з Близьким Сходом. Ці країни можуть гарантувати, що з цією людиною можна мати справи. Крім цього, у нього є зв'язки з американською стороною. Схема виглядає так, що все це веде до розблокування економічних відносин. Вони хочуть, наприклад, зняття санкцій з конкретних людей, які стоятимуть за тим чи іншим напрямком, наприклад, російських копалин, які вони їм запропонують.
Ну і, власне, президент тоді ж зауважив, що росіяни запропонують американцям порожній документ, просто щоб показати, що нібито а, це з українцями складно домовитися, а вони, мовляв, до всього готові. З тих пір ми вже підписали домовленості з Сполученими Штатами Америки, зокрема на видобуток корисних копалин в Україні, але Дмитрієв все одно намагається продавити цю стіну. Робить це методично, ну і, відповідно, намагається зробити все від нього залежне, щоб, по-перше, перед Путіним якось вислужитися, ну а по-друге, налагодити співпрацю зі Сполученими Штатами Америки.